Прохолодна погода стає причиною того, що опалювальний сезон пересічні громадяни вже розпочали. Разом із тепловиками активізувалися і наглядові служби, покликані слідкувати за тим, аби сезон пройшов без надзвичайних ситуацій. У Сватовому, наприклад, працівники терцентру та Державної служби надзвичайних ситуацій об'єднали свої зусилля і завітали до самотніх громадян, аби перевірити, як ті підготувались до сезону холодів. У цьому будинку опалення теж увімкнули. Для бабусі та дідуся, які тут мешкають, візити спеціалістів терцентру не новина, адже вони користуються їх послугами постійно. А от працівників служби надзвичайних ситуацій із профілактичним візитом вони зустрічають вперше. Кажуть, така увага та турбота дуже приємна.
Это даже приятно, когда люди придут и беспокоятся о тебе. Кажется, что ты еще кому-то нужен на этом свете.
Під час спільного рейду працівники терцентру цікавились, наскільки їх підопічні підготувались до опалювального сезону. Головне, твердять, не залишити людей сам на сам із проблемами. Спеціалісти дізнавались, чи вистачає дров та вугілля для опалення на весь сезон, а можливо, декому й допомога потрібна. На обслуживание у вашего терцентра вот много людей?
У нас стоит в городе в Сватово 220 человек. В селе у нас, конечно, больше немножко, но по Сватово, а именно печное отопление по Сватово тоже не очень много людей таких.
Рятувальники ж під час обходу самотніх громадян перевіряли, наскільки безпечно ті користуються газом, електрообладнанням та пічним опаленням. Крім нагадування правил безпеки на словах, старенькі отримали й кольорові пам'ятки.
Роздаємо листівки, пам'ятки про користування електричними приладами, пічного опалення, газового обладнання, щоб люди не допускали порушень, які могли б призвести до виникнення пожежі.
Такі візити, кажуть ініціатори рейду, дуже корисні. Як свідчить статистика, надзвичайні ситуації у домівках самотніх людей інколи виникають. Отже, біду краще попередити.